Вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook. Вау! Оце так відчуття! Вперше вимовила цю назву на камеру, тепер все офіційно. Почуваюся, ніби заїхала в нову оселю. Кімнати порожні, десь в куточку стоять купа коробок, які треба розібрати, знайти кожній речі її нове місце і облаштувати свій побут з самого початку. Але варто почати, і вже незабаром ця оселя стане дійсно оселею, знайомою та затишною, де буде приємно проводити час. Тому пропоную почати цю мандрівку облаштування, цю пригоду разом зі мною. Можливо, ми з вами знайомі з мого попереднього каналу, але, скоріш за все, ні. Тому давайте я відрекомендуюся. Мене звуть Ірина, і я активна читачка вже понад 10 років. Сьогодні заради фану перевірила свою статистику і виявила, що начитала трохи більше, ніж 500 книжок. І це я не хизуюся, це просто факт, для того, щоб ви трошки краще мене знали. Зараз я відкриваю для себе українську літературу, закохуюся в неї, ну а також продовжую отримувати задоволення від своїх улюблених жанрів. Але про це згодом. Сьогодні ж пропоную поговорити про читацькі ритуали, яким чином вони роблять досвід читання більш об'ємним та приємним. Отож бо, для себе я розділяю ці ритуали на дві підкатегорії. Ритуали передчуття або очікування та ритуали читання. Почнемо з першої категорії – ритуали очікування. Все починається з того, що ми купуємо книжки. І коли я маю нагоду потрапити в фізичну книгарню, я завжди вирішую взяти фірмовий пакет. Просто для того, щоб йти містом і нібито промовляти до всього світу. Дивіться, я придбала нову книжку, я прочитаю її і дізнаюсь щось нове. Це точно не те, чим соромно хизуватися. Тому так, мій перший ритуал, якщо є можливість, візьміть з собою пакетик, це буде просто приємно. Другий мій ритуал – це записати, коли була придбана книга в самій книзі. Десь на першій сторінці, де написана назва, в самому-самому низу посередині. Я вже не пам'ятаю, звідки в мене взявся цей ритуал, але мені дуже подобається це робити. Так можна відслідковувати, коли книга потрапила в мою бібліотеку. В особливих випадках я навіть інколи записую, де я придбала книгу. Можливо, це було під час відпустки, а можливо, я просто потрапила в Неймовірно прекрасну книгарню і хочу запам'ятати цей досвід на подовше. Одна річ, яку я роблю одразу ж, коли приношу додому книгу, це ставлю печатку екслібрісу. Неймовірне відчуття від того, що я починаю привласнювати цю книгу ще до того, як я її прочитала. Це саме про те, що я маю цю книгу. Певно, мене зрозуміють люди, які хочуть зібрати свої великі бібліотеки, як цього прагну я. Ой, лишенько! Я ж зрозуміла, що я вам своє ім'я сказала, трохи про себе теж, а про вас я зовсім нічого не знаю. Пропоную вам розповісти мені в коментарях, як вас звуть, і розказати мені про парочку ваших ритуалів читання. Як ви там, що ви там робите з цими книжками, як отримуєте задоволення? Ну, все, що ваша душа побажає, ви можете писати в коментарях. А тепер перейдемо до наступного ритуалу, одного з моїх найулюбленіших, хвилюючого до неможливості – знайти ідеальне місце на книжкових поличках для нової книги. Інколи я одразу знаю, куди поставлю книжку, інколи ж мені треба над цим поміскувати. Але зазвичай все виходить досить непогано. З ритуалами очікування ми закінчили. Час же переходити до ритуалів читання. Я знаю, що багато людей люблять обирати книжкові закладинки для кожної книги окремо. Але я не з цієї родини, я з іншої. Я більш люблю використовувати або лясе, якщо воно є в книзі. І тут я можу сказати, що, скоріш за все, я в меншості, бо більшість людей чомусь не люблять лясе. А ви любите лясе, використовуєте їх чи відрізаєте під корінець і забуваєте про них як про поганий сон? Або якщо немає лясе, я люблю використовувати якусь упаковку стікерів. Єдине, що я роблю, то це обираю стікери такі, щоб підходили більш-менш до кольорової гами обкладинки, ну, щоб естетичніше було. Чому ні? Якщо ви подумали, що ми покінчили з датами, ні, це не про мене. Я маю таку звичку, як записувати дату на початку читання книги на сторінці або то вступу, чи переднього слова, чи одразу першого розділу. Роблю я це в верхньому правому кутку, і якщо перечитую книжку, то пишу другу дату під нею. Тобто в мене може вийти такий собі стовпчик. Сьомий ритуал – писати в книгах. Будь ласка, не кидайтеся в мене тапками одразу. Я не вважаю книгу чимось сакральним. Для мене фізичні книжки – це просто спосіб Зберігання та передавання інформації. Для мене важливі самі сенси, тобто текст і те, що він в собі несе, ідеї, якісь нові для мене думки, нові погляди. Тому я не бачу нічого поганого в тому, що я пишу в книжках. Тим паче я сама їх придбала, вони мої, і в чужих книжках я такого не роблю. Здебільшого я пишу олівцем, можу підкреслювати якісь цитати, але бувають такі випадки, коли хочеться зробити книгу повністю своєю. Це коли ви прочитали 10 сторінок і вже розумієте, що хочете, щоб ця книга була з вами назавжди, що ця історія, вона вам дуже до душі і ви без неї жити не зможете. Тому в таких випадках я навіть не гребую взяти чорну ручку і одразу ж писати нею. Це, знаєте, для того, щоб ніхто, ніхто і ніколи не позарився взяти в мене цю книгу, щоб вона назавжди залишилась в моїй бібліотеці. Таких книжок не дуже багато, але такі є в мене, тому це неймовірно, що я їх знайшла. Ритуал заповнення читацького щоденника я маю з літка 2017 року. Вже зараз в мене третій щоденник, і я розробила власну цікаву систему, яка підходить рівно під мене, і користуюся нею вже декілька років поспіль. Я дуже люблю писати свої враження та якісь особливості історії чи нонфікшн книги в читацькому щоденнику, і мені це допомагає відслідковувати свій прогрес. Що мене цікавило, коли мені було 22-23 роки, і що мені цікаво зараз, коли мені 28, це просто небо і земля. Я розумію, що мої погляди на життя, мої цінності, вони не те, щоб змінились, але стали більш оковидними, тому і читання в мене зовсім змінило свою траєкторію з того часу. Для того, щоб мати відкритий діалог з іншими читачами, обговорювати якісь думки в моменті прочитання, я дуже і дуже за те, щоб вести такі собі читацькі щоденники в мережі, як, наприклад, на платформі Goodreads, де можна По-перше, і робити свою статистику, відслідковувати власний книжковий виклик, писати враження в моменті, обговорювати це з незнайомими людьми. Тому так, заключним дев'ятим читацьким ритуалом для мене є ведення Goodreads. Але це не відноситься до букстаграму та буктюбу, бо це зовсім інша історія. Це були мої 9 читацьких ритуалів. Сподіваюся, вам сподобалося тут вперше в мене в гостях, а ви знайшли цей канал цікавим та перспективним. Тому пропоную заходити, облаштовуватися та залишатися. Це я натякаю на те, щоб ви підписалися і подарували мені вподобайку за такий гарний початок. Бо я думаю, що він дійсно непоганий. І на цьому я буду з вами прощатися. Незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па! Муа!